Добрий день, діти! Ми з вами на музичному занятті. На дворі вже осінь. І хоча все ще зелене, і травичка, і дерева, і кущі, ми вже це відчули на собі. Дні не такі вже й довгі. Літній одяг ми змінили з вами на одяг більш тепліший, та й парасольки нам все більше до нагоди. І вже зовсім скоро від краси, яку ми побачимо навколо себе, не можна буде відвести очей. Пані осінь розфарбує все довкола в жовто-багряні кольори. Пропоную познайомитися та розучити пісню, яка так і називається «Пані осінь».
Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля, калини грона в її косах, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Впевнена, що пісня прийшлася вам до вподоби. Перед тим, як почати розучувати пісню, вам обов'язково потрібно вивчити слова. І я думаю, що батьки вам допоможуть у цьому. За настроєм пісня не сумна, мелодія не протяжна і не ніжна, вона рухлива і стрімка, бо осінь – це не завжди сум і туга. Осінь – це краса і чудове перетворення природи.